Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 11 квітня російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними БПЛА. Загалом ворог застосував 82 засоби повітряного нападу, а саме 20 крилатих ракет Х-101, Х-555, 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал», 12 зенітних керованих ракет С-300, 40 ударних БПЛА типу «Шахед-131-136», 4 керовані авіаційні ракети Х-59. До відбиття повітряного нападу противника було залучено винищувальну авіацію та зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук, у результаті протиповітряного бою знищено 57 повітряних цілей, а саме 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 39 ударних БПЛА типу «Шахед», 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Основним напрямком атаки стала Львівщина, а основними цілями стали об'єкти енергетики. Росіяни завдали нового масованого удару по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ворожими ракетами та дронами були пошкоджені підстанції «Укренерго» та об'єкти генерації в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. Йдеться в повідомленні прес-служби Національної енергетичної компанії «Укренерго». Там також додали, що на Харківщині застосовані графіки аварійних відключень. Наразі в інших регіонах обмеження споживання не застосовувалось. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен з інших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО, прокоментував ракетну атаку президент Володимир Зеленський. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. Україна знайшла у світі понад 100 доступних систем ППО «Patriot» і прагне якомога швидше отримати хоча б 7 з них, щоб захистити міста, які найбільше потерпають від російських атак. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив виданню «Вашингтон-Пост». У цілому, за його словами, Україні потрібно 26 таких зенітно-ракетних комплексів, щоб створити повний повітряний щит над країною. Дмитро Кулеба зауважив, що виживання України залежить від її партнерів, які постачають зброю. Втім, схоже на те, що мало хто з них повністю усвідомлює невідкладність. Тому доводиться застосовувати жорсткішу дипломатію, оскільки м'яка, класична, не спрацювала. Він розповів «Вашингтон-Пост», як під час нещодавньої зустрічі в Брюсселі, присвяченій 75-річчю НАТО, різко сказав присутнім: Вибачте, що зіпсував вечірку з нагоди дня народження, але хто може повірити, що наймогутніший військовий альянс у світі не може знайти 7 «Patriot», щоб забезпечити ними єдину країну у світі, яка щодня бореться з балістичними атаками. Утім, міністр закордонних справ України впевнений, що з часом ми отримуємо більше систем «Patriot», але затримки коштують життя українцям. Наостанок він розповів, що пропонував країнам позичити їх, пообіцявши повернути, тільки-но в них виникне така потреба, і зізнався, що відчув глибоке розчарування. Протягом минулої доби відбулося 55 бойових зіткнень. Загалом російські загарбники завдали 8 ракетних та 93 авіаційних удари, здійснили 78 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 3 атаки противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 23 атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 6 атак в районах населених пунктів Керамік, Бердичі, Уманське, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, де ворог за підтримки авіації 16 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 810 російських загарбників, 5 танків, 12 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 34 безпілотника оперативно-тактичного рівня. Верховна Рада проголосувала за проект закону про внесення змін щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. В першому читанні мобілізаційний закон був проголосований 7 лютого, після чого розпочався процес внесення правок. На момент голосування депутатами було запропоновано 4294 поправки і пропозиції, з яких була врахована лише 31. 11 квітня законопроект у другому читанні підтримали 283 депутати при необхідних для прийняття рішення 226 голосах. Серед основних положень документа, який ще має підписати президент, наступні: обов'язкове повторне проходження ВЛК тими військовозобов'язаними, що визнані частково придатними, обмеження права на керування транспортними засобами для тих, хто ухиляється від виконання обов'язків на вимогу ТЦК, обов'язкова наявність при собі військово-облікового документу та пред'явлення його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника.
Іран обов'язково завдасть удару по Ізраїлю у відповідь на обстріл свого консульства у Сирії. Про це пише Bloomberg із посиланням на власні джерела, поінформовані із даними розвідки. Ізраїльський уряд і військові об'єкти можуть стати ціллю, але атак по цивільних об'єктах не очікується. Офіційні особи США допомагають Ізраїлю в плануванні та обміні оцінками розвідки. Ізраїль повідомив союзникам, що чекає на цю атаку, перш ніж розпочати новий наземний наступ проти Хамас у Рафаху в Газі, хоча не ясно, як скоро ця операція може розпочатися, йдеться у матеріалі Bloomberg. Згодом про можливий напад заявив президент США Джо Байден на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою. Ми також хочемо звернути увагу на загрозу Ірану здійснити атаку. Вони погрожують здійснити серйозний напад на Ізраїль. Як я сказав прем'єр-міністру Нетаньяху, наша відданість безпеці Ізраїлю проти цих загроз з боку Ірану та його ставлеників є залізною. Дозвольте повторити, залізною. Ми зробимо все можливе, щоб захистити безпеку Ізраїлю, наголосив президент США. Як відомо, 1 квітня по консульству Ірану в Сирії був нанесений авіаудар. В результаті загинуло 11 осіб, зокрема два генерали і 5 офіцерів корпусу вартових Ісламської революції. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що за це Ізраїль, як він сказав, має бути покараний, і це буде. У відповідь міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац застеріг Іран, написавши в мережі X наступне повідомлення: якщо Іран атакує зі своєї території, Ізраїль відповість і атакує Іран. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.